Чи правда, що раніше люди могли жити майже 1000 років? Так, це правда. Від створення на землі знаходився рай, і люди були вічними. Коли ж вони обрали дерево знання та припинили харчуватися від дерева життя, то стали смертними. Люди почали вмирати, але все ж таки вони могли жити понад 900 років. Наука підтверджує, що близько 6000 років тому магнітне поле Землі було більш потужним, тому проникаюче космічне випромінювання доходило до поверхні нашої планети в набагато менших кількостях. Завдяки цьому здоров'я перших людей було міцнішим, тривалість життя довшою, і це співпадає з біблійними записами. Наприклад, Матусал досяг 969 років, ставши рекордсменом-довгожителем планети. Недарма є вираз «Матусалів вік». Ной прожив 950 років. Якщо ви хочете повернутися в рай на землі і жити вічно, підпишіться та вивчайте Біблію. Незабаром буде пришестя Христа та тисячолітній рай для святих на нашій планеті.